Вітаю вас, малята! Ми з вами живемо у великому гарному місті з широкими вулицями, проїжджою частиною рухається багато легкових автомобілів. Їздять трамваї та тролейбуси, і ніхто нікому не заважає. А як ви думаєте, що допомагає підтримувати на вулиці порядок? Так, це правила дорожнього руху. А для кого ці правила? Ці правила для водіїв та пішоходів. Ви, звичайно, бачили уздовж доріг біля тротуару дорожні знаки. Дорожні знаки різні за кольором та формою. Є круглі, трикутні, квадратні. А ви знаєте, чому вони такі різні? Знаки в червоних колах забороняють, це заборонні знаки. Знаки в червоних трикутниках попереджувальні. Вони попереджають водія про якусь небезпеку. Знаки в квадратах в синіх табличках інформаційні або вказівні. Сьогодні ми познайомимося з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати, адже знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Самий головний знак для пішохода – це пішохідний перехід. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ви можете перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки. Для пішоходів біля зебри. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місце зупинки тролейбуса або автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що тільки в цьому місці ви можете сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється.
Цей знак – пішохідна доріжка. Іноді на вулиці ви можете зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. Всі заборонні знаки червоні. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах і мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно. Обережно, діти! Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак встановлюється біля школ, садочків або дитячих майданчиків. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Можна перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці по зебрі. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюється на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дорог, а тим паче переходити на інший бік небезпечно для життя. Отже, діти, дорожні знаки – кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. А ми з вами сьогодні виготовимо заборонні дорожні знаки, а саме в'їзд заборонено та рух заборонений. А для роботи нам знадобляться сірникові коробки 2 штуки, зубочистки, 2 смужки паперу червоного кольору, 4 квадрати червоного кольору та 2 квадрати білого кольору, а також клей, серветка та ножиці. Спочатку ми беремо клей та намастимо смужку червоного кольору. Ось так. Та обклеїмо цією смужкою сірникову коробочку. Ось так прижимаємо.
Те ж саме робимо з другою смужкою. Теж її змащуємо добре клеєм. Та обклеїмо другу нашу коробочку. Ось так. Це будуть підставки для знаків. Тепер беремо наші квадрати червоного кольору та складемо їх ось так один на одний, куточок до куточка, ось так. Беремо ножиці у праву ручку та, обрізаючи кути, формуємо кружечки. Ось такі 4 кружечка у нас вийшли. Беремо один білий квадратик та теж з нього вирізаємо кружечок, обрізаючи куточки, але трішки менший, ніж червоні кружечки. Ось так. Такий білий кружечок. А тепер беремо другий квадрат білого кольору та розріжемо його ось так. Таку полосочку виріжемо, смужечку. Тепер беремо цей білий кружечок, добре змастимо з однієї сторони та приклеїмо на червоний. Притискаємо серветочку, щоб було охайно. Також приклеїмо смужечку, білу смужку, теж змастимо її гарно клеєм та приклеїмо посередині червоного круга. Ось так. Тепер беремо наші червоні кружечок, змащуємо добряче клеєм. Ось так. Та приклеїмо до зубочистки. І беремо тепер круг червоний з білим і прикладаємо ось так до верху і приклеїмо один до одного. Таким чином ми приклеїли другий знак. Тепер ці зубочистки встромлюємо у сірникові коробочки. Знаки готові. Їх можна використовувати під час гри з дорогою. До побачення, малята! Надсилайте свої роботи!